Стріляниною та двома пораненими закінчився мітинг проти забудови берега Дніпра у Києві. Учасники акції зламали будівельний паркан, у відповідь спрацювали вогнегасники. На місці події зібралися як мешканці навколишніх будинків, так і представники політичних партій, зокрема депутати Київради. На аматорському відео зафільмували й невідомих людей у чорному, а також у камуфляжі та масках. Сюди ж приїхали кілька загонів міліції, зчинилась стрілянина.
Дивіться, стріляє! Стоп, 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 стоп!
На місці міліція знаходить гільзи від травматичної зброї. Одного правоохоронця поранили в обличчя. Юнака, який брав участь у мітингу, в руку. Місцеві мешканці розповідають, міліція не намагалася роззброїти людей з пістолетами.
Міліція стояла спиною до охоронної фірми. Вони були всі із пістолетами, вони були з зброєю, з рушницями.
Мітингарі не приховують, невідомі в масках стояли з мирними мешканцями пліч-опліч. Люди оці в масках, де вони були?
Це не люди в масках, це так само наші громада, представники громади, представники, були просто представників політичних партій, але це не є, це є волевиявлення громади, розумієте?
Забудовник, який збирається звести на лівому березі Дніпра два десятки висоток, компанія «Укрбуд». Її керівник за сумісництвом депутат Київради вважає, на приватну територію забудовника напали рейдери в масках. Вони почали стріляти по міліціонерам.
Были зафиксированы два автомобильных средства. Это Porsche Cayenne номер АА7004, это Toyota. Достали и передали шумовые гранаты и оружие. И после этого эти гранаты полетели на территорию, и после этого началась стрельба.
Доповісти ситуацію на Микільській Слобідці мер Віталій Кличко викликав на килим начальника столичної міліції. Той каже, з'ясували, хто стріляв. І це не охорона будмайданчика. На місці сутички правоохоронці затримали дев'ятеро осіб. У одного вилучили зброю, автомат Калашникова, помпові рушниці, кілька десятків набоїв. Відкрили кримінальну справу за фактом хуліганство. Заступник начальника міліції Дніпровського району у реанімації. Київрада тим часом створила робочу групу щодо конфлікту.
Бистріше всього, це не охоронна фірма, це громадська організація. Зараз виходимо з пропозиціями до Мін'юсту про те, щоб позбавити її реєстрації.
Що це? Що це за організація?
Зараз виходимо.
Нам потрібно мирним шляхом вирішувати всі конфліктні ситуації, які є в місті Києві.
І дійсно, якщо буде ще додатково примінятись і зброя на таких конфліктних ситуаціях, то ні до чого хорошого це не доведе.
Останні кілька тижнів у столиці з новою силою розгортаються будівельні скандали. Волгоградська, Звіринецька та Микільсько-Слобідська. Та якщо раніше сутички завершувалися зваленим парканом, тепер їхні учасники пускають у хід зброю. Ганна Рибалка, Валерій Савицький, 5 канал.